Всім привіт! З вами Наташа Нафі і я вас вітаю на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо робити макіяж з відомим британським брендом Rimmel. А ви не забувайте підписатися на канал Watsons, поставити лайк цьому відео і написати коментар. А ми починаємо. І давайте почнемо з тональної основи. Я обрала для себе сяючу тональну основу, мені потрібен сяючий результат, щоб не було видно зморшечок і було зволоження. Давайте спробуємо, як вона справиться зі своєю задачею. Я хочу, щоб моє покриття було легке, тому і обрала пензлик з таким ворсом, бачите, він не однорідний, не плотно набитий. До речі, перші враження дуже приємні. Я бачу, як легко наноситься тон і одразу дає сяяння шкірі. Далі я буду використовувати консилер. У мене консилер з цієї ж лінії, що і тональний засіб. І це відтінок нуль десять Fair. Зробимо невеличкий ліфтинг-ефект, тому я буду наносити саме ось такими рухами консилер. Перекрию ось ці складочки і в самі темні куточки також наношу. Розташувати можна пензликом або пальчиками, як вам зручно. Я роблю це вбиваючими рухами для того, щоб засіб дуже гарно улігся на моїй шкірі. Ну що, дівчат, як вам результат? Мені здається, що дуже природній ефект вийшов. Але якщо ви не дуже любите сяючий фініш, як я, то можна використати також і пудру. У мене мінеральна пудра в відтінку нуль десять. Я зроблю буквально декілька взмахів пензликом для того, щоб прибрати блиск на Т-зоні. В інших місцях я залишу сяєння. Пудра зовсім не сушить шкіру. Відчуття, ніби я нічого не наносила, це дуже приємні відчуття. Тут все дуже легке і дуже вам раджу спробувати, мені прям сподобалось. Далі я буду використовувати Natural Bronzer в нуль нуль другому відтінку, щоб зробити скульптурування свого обличчя. Давайте для початку я зроблю сводч, тому що я вперше буду використовувати бронзер і хочу подивитися, який саме тут відтінок.
Ну, мені підійде ідеально, тому що тут трішки рудого пігменту є, і мені саме такі підходять. Беру пензлик поменше і пройдуся отут по контуру носика. Треба все гарно розташувати. З бронзером ми закінчили. Переходимо до оформлення брів. Я буду використовувати два продукти. У мене є така палетка з двох відтінків і ось така туш для брів. Вона закріпить наші волоски. Дуже зручно, що в палетці вже є пензлик, яким саме можна і оформити брови. Тут два продукти, один кремовий і один як тіні. Але зроблю зараз вам свотчі, щоб ви знали, як це виглядає. Оце у нас тіні і кремовий відтінок. М-м, до речі, дуже класно лягає. Мені прям дуже подобається. Ви подивіться, як швидко можна оформити брови. Це просто суперпродукт. Дівчата, запам'ятайте. І знайте, де його взяти у Watsons. І переходимо до другого продукту, закріплюємо наш результат. Гель трішки профарбовує самі волоски і гарно їх вкладає. Ну, краса мені дуже подобається. Що, будемо переходити до очей. У мене є дуже красива палетка з універсальними відтінками. Хочеться одразу зробити якийсь такий повсякденний смокій, але ну, вже з запитом на якусь зустріч вечірню. Так, щоб це було універсально і красиво. Ну, давайте спробуємо. Перед нанесенням тіней я також хочу протестувати олівчик. Це олівець для очей в відтінку нуль нуль два. Спочатку я промалюю лінію росту вій олівцем, а потім вже розтушую його тінями. Таким чином тіні будуть краще триматися і погляд буде більш виразний. Трішки розтушую олівець. Подобається, що олівець не дуже жирний і він гарно тримає свою форму. От як я намалювала, він зафіксувався. Подивіться, наскільки виразнішим стало виглядати око. І тепер я буду наносити тіні. У мене є тут два матових відтінки, і саме Ось таким більш припиленим я розтушую мій олівець. І ось цим другим відтінком я розтушовую перший відтінок. В тому ж самому порядку я наношу тіні на нижнє повіко. На куточок ока я хочу нанести ось цей білий відтінок, він має кремову текстуру і буде давати дуже красиве сяяння погляду. Спочатку наношу пальчиком, а потім розтушовую пензликом. Мені хочеться ще додати якоїсь ізюмінки, тому я візьму ось цей шимерний відтінок і просто пальчиком нанесу на середину повіка, щоб додати трішки вологого ефекту. Дуже гарно. Переходимо до нанесення туші. Я обрала собі таку е, екстремальний об'єм Wonder Expression. Подовжує і робить такий вау-ефект. Також профарбую і нижні вії, тому що у нас же смокі. Я вирішила нанести ще другий шар і подивіться, наскільки вії стали ще більшими. Супер об'єм. Нам залишилося зовсім трішки до закінчення макіяжу. Я тут побачила, що я не нанесла рум'яна. Шимерні рум'яна Maxi Blush в нуль нуль першому відтінку. М, рум'яна також наносяться дуже чисто, я би сказала, легко. Все. Два рухи і рум'яна нанесені. Дуже легкі в використанні. У мене є два засоби для губ. Хотілося мені спробувати ось такий бальзам. Це, до речі, бальзам в такому дуже трендовому відтінку. Дуже гарний колір, до речі, теж трендовий. Відчувається одразу зволоження і, ну, такий відтінок дуже насичений. Я зараз хочу ще спробувати іншу помаду. Також у неї дуже гарний відтінок, і вона двостороння. З одного боку у нас ось такий бальзам, а з іншого боку у нас іде сама помадка.
Спочатку я нанесу бальзам. М, дуже приємна текстура. М, супер підготовка до фарбування. І далі вже буду використовувати відтінок. До речі, це відтінок чотириста. Мені здається, що цей відтінок пасує до мого макіяжу більше, тому що він не відволікає свою увагу від нашого смокі, і це виглядає більш гармонійно. Але ви напишіть в коментарях, який відтінок вам сподобався більше. Закінчуємо ми наш макіяж фіксацією. Багато дівчат пропускають цей етап, але я вам хочу сказати, що це просто знахідка, тому що якщо вам треба, щоб макіяж тримався увесь день, це просто необхідний етап в макіяжі. До речі, цей е, міст може йти як база під макіяж і також дуже класно закріплювати ефект тональної основи. Тобто ви спочатку наносите цей міст, а потім тональну основу. Але ми закріпили макіяж в кінці, і він буде триматися увесь день. Ми закінчили наш макіяж, мені здається, що вийшло ідеально. До речі, я відмітила для себе багато класних продуктів. Мені дуже сподобалась оця палетка для оформлення брів. Мені дуже сподобалась туш. Ви тільки подивіться, який ефект крутий. Мені дуже сподобався оцей міст для закріплення макіяжу. Також універсальна палетка, з якої просто величезна різноманітність макіяжів може вийти. Та й взагалі, я би в косметичку поклала всі ці продукти, вони мені ну, дуже сподобалися. І цікаво, до речі, узнати, які продукти ви пробували, що ви використовуєте із бренду Rimmel. А якщо ви ще не користувалися, обов'язково йдіть у Watsons і купуйте собі нові засоби, тому що скоро чотирнадцяте лютого і ми з вами будемо робити гарні макіяжі, тому обов'язково покладіть собі в косметичку щось із бренду Rimmel. Ці продукти дійсно заслуговують уваги. А з вами була Наташа Нафі. Я дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал Watsons, пишіть коментарі і не забувайте ставити лайки. Ми з вами дуже-дуже скоро побачимось. Па-па!